Українці з першим подихом осені взялися виготовляти тепло для бійців власноруч. Шлях від звичайної алюмінієвої бляшанки до сучасного міні-обігрівача виглядає так.
Є банка, яка є отакого розміру, ми її обрізаємо акуратненько, бачите. Потім ми її наповнюємо, повинні наповнити е, картоном. Микола Григорович, показуємо, як ми це робимо.
Ми вставляємо картон, зробили такий прибор, ложимо тряпочку, загибаємо і починаємо накручувати.
Це фітільочок такий, так.
Беремо баночку, вставляємо, чуть-чуть її розкрутили, витягуємо. І у нас виходить така свічка.
Далі найвідповідальніший етап – додавання воску чи парафіну. Така конструкція в дії – подекуди єдине джерело світла і тепла для наших військових на передовій. Криворізькі працівники закладів культури від початку війни старанно працюють на перемогу. До волонтерства долучаються усі міські палаци культури.
Спочатку була потреба шити прапори в Україні. Загалом, ну, це розкроїти, пошити, ми більше трьохсот штук їх пошили. Потім була потреба в розгрузках хлопцям. Наразі ми ще відкрили для себе одне таке виробництво, виробництво окопних свічок, на що ми збираємо кошти. Люди допомагають купити необхідний матеріал, і ми виготовляємо окопні свічки.
Близько ста свічок вже вирушило до пункту призначення. Разом з ними постійно надходить і тушонка.
Подумали, що ж, що ж їдять хлопці на передовій? Кашки, перловочку, пшонку, овсянку в різних варіантах. Ну, хотілося якихось смаколиків, чогось вкусненького для них. То й вирішили зробити. Останню партію сорок три склянки ми відправили минулої неділі.
Мій чоловік з перших днів пішов на війну, він воював у чотирнадцятому році, як тільки почалась у нас війна, він зразу зі своїми хлопцями пішли захищати нашу батьківщину. В палаці виготовляють свічки, щоб наші хлопці, щоб вони їх зігрівали у окопах, щоб їм було тепло, що кожна свічка несе наше тепло, тепло нашого серця для нашої перемоги, щоб вони трималися, а ми будемо їх підтримувати.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.